Кажуть, що ніч – це лише тиша, у якій відпочиває світ. Час, коли земля полегшено зітхає, скинувши з плечей тягар денних турбот, а зорі мовчки спостерігають за нашими снами. Але у міфах і легендах ніч – це час, коли оживають тіні. Саме під покровом ночі можна почути, як у верховітті дерев шепочуться русалки, а скрип хвіртки легко сплутати з чиїмсь хрипким сміхом. Коли за шелестом листя можна почути не вітер, а обережні кроки когось, хто давно мав би спочити у сирій землі. У нашому фольклорі безліч страхітливих мешканців ночі. Лісовики, що збивають зі шляху, мавки, що заманюють у болото, упирі, що шукають живої крові. Але й серед них, серед усіх демонів і страхів є той, чиє ім'я вимовляли пошепки. Той, кого боялися навіть інші нечисті сили. Бо коли їхні чари були безсилі, коли їхня злість не могла здолати людську віру, вони кликали свого повелителя, того, чий погляд несе саму смерть. Вій. Хто він? Прадавнє божество землі, що судить живих і мертвих. Демон з підземного царства, що уособлює невідворотню кару. Дух помсти, породжений людською жорстокістю, чи лише могутній символ нашого одвічного страху перед невідомим, перед тим, що ховається за завісою смерті. Сьогодні ми вирушимо у відеоекскурс, присвячений одноіменній повісті Миколи Гоголя, аби знайти відповіді на всі моторошні запитання. Розпочнемо ми нашу подорож з прадавніх міфів та легенд, де його образ тільки-тільки народився, до літератури, де перо Гоголя надало йому безсмертної форми. Від повісті, що змушувала уяву малювати найстрашніші картини, до кіно, де цей жах отримав обличчя і голос, змусивши здригатися цілі покоління. І найголовніше, ми пройдемо крізь страх, який він викликає, до розуміння того, що насправді ховається за його важкими повіками. Тож наберіться хоробрості, наша подорож у серце темряви починається.
В українській міфології ви не знайдете єдиного канонічного образу Вія. Його немовби ніколи не існувало цілісно. Цей образ пазл складений із уламків стародавніх вірувань, із відгомонів до християнських богів та шепоту сільських легенд. Він тінь, що набувала форми залежно від того, хто і з яким страхом вдивлявся у темряву. Одні, найдавніші джерела кажуть, що Вій – це підземний бог, володар світу Нави, суддя мертвих, сила самої землі. Він ніколи не піднімає своїх важких, налитих свинцем повік, бо його погляд – це первозданна міць, що спалює усе живе і перетворює камінь на попіл. У цій іпостасі він не злий і не добрий, він правосуддя, сліпе, доки його не потривожать, і всевидюче, коли вирок винесено. Інші ж, сучасніші легенди вважали його могутнім помічником сатани, духом катом, якого кличуть, коли інша нечиста сила не здатна протистояти добру та силі людської волі. Він карає тих, хто порушив найдавнішу заборону, перетнув межу між світом живих і світом мертвих, тих, хто зазирнув у чужу могилу, потривожив прах предків чи уклав угоду з темрявою. Простіше кажучи, скільки людей, які про це розповідали, стільки і думок. Але у всіх версіях незмінним залишалося ядро його сили, його повіки, настільки важкі від бруду століть і ваги побачених гріхів, що сам він підняти їх не в силі. Він змушений просити іншу нечисть про допомогу, аби ті за допомогою вил відкрили йому очі. І коли Вій нарешті дивиться на жертву, та вмирає миттєво. Його погляд не просто вбиває тіло, він спопиляє душу, показуючи людині все, чого вона боялася у житті. Так у народі народився архетип погляду, який убиває. Погляду, що стає синонімом невідворотньої кари. Погляду, якого бояться навіть ті, хто не вірить у демонів, бо в глибині душі кожен боїться, що його справжню сутність викриють. У давніх селах про Вія розповідали пошепки довгими зимовими вечорами при світлі каганця. Це були не просто казки, а застереження. Не ходи вночі на кладовище, не заглядай у покинуту церкву, не насміхайся над нечистою силою.
Вважалося, що час його панування – це світанок, саме межа між ніччю і днем. Вій з'являється саме тоді, коли на дзвіниці лунає перший дзвін, що кличе до ранкової служби. Цей дзвін, що мав сповіщати про перемогу світла, парадоксально, був сигналом для виходу найстрашнішого породження темряви. Тому, почувши перший удар дзвону, люди поспішали осінити себе хресним знаменням. Це був не просто релігійний ритуал, а духовний щит. Миттєва спроба сховатися, стати невидимим для всевидючого погляду з-під землі. Сховатися, аби не зустрітися із ним, поглядом, що несе саму смерть. Микола Гоголь був не тільки письменником, а ще й активним збирачем народних страхів. Він вслухався у перешіптування на ярмарках, у розповіді біля вечірнього вогнища, у легенди, якими матері лякали неслухняних дітей. А потім, у тиші свого кабінету, перетворював цей первозданний фольклорний жах на високу літературу. Його «Вій» – це не просто оповідання, а справжній алхімічний коктейль. У його основі густий відвар народних вірувань про упирів, відьом і нечисту силу. Каталізатором слугують яскраві релігійні образи. Свята церква як поле битви, молитва як зброя і непереборний страх перед Божим судом. А вишенькою на торті для всього цього є глибока, неспокійна психологія самого Гоголя. Уперше опублікований тисяча вісімсот тридцять п'ятого року у збірці «Миргород», «Вій» стоїть окремо. Це єдина гоголівська повість, яку сам автор, можливо, дещо лукавлячи, назвав народним переказом, майже дослівно записаним. Так він ніби знімав із себе відповідальність за той морок, що випустив на сторінки. На перший погляд, сюжет – це майже бувальщина. Історія київського бурсака Хоми Брута, філософа і гульвіси, який волею долі мусить три ночі відчитувати молитви над тілом загиблої паночки, доньки багатого сотника. Але під цією простотою ховається темна реальність, що пробирає до кісток. Кожна ніч стає дедалі страшнішою, перетворюючись на спуск у пекло. Перша ніч – це боротьба із мертвою відьмою, друга – шабаш нечистої сили, а третя – фінальна – це зустріч із самим Вієм, володарем, чий погляд несе остаточну смерть.
Чому цей сюжет так гіпнотизує і вражає навіть сьогодні у світі, де, здавалося б, уже нічим не здивувати? Бо Гоголь геніально змішує буденну, майже комічну реальність і трансцендентний жах. Ось його бурсаки, які крадуть курей, п'ють горілку і ведуть філософські диспути. Ось побут, козацькі жарти, жива соковита мова. Усе це знайоме і зрозуміле. Але варто Хомі переступити поріг церкви, як цей світ зникає. За побутом відкривається прірва, і саме на цьому контрасті Гоголь будує свій саспенс. А ще Гоголь зробив неймовірну річ. Він першим переніс український фольклорний код на рівень світової літератури жахів. Він легалізував його. Його Вій став для культури Східної Європи тим, чим Фауст Гете став для Німеччини – національним міфом про угоду з темрявою, або чим Дракула Брема Стокера для Румунії та Англії, архетипом невмирущого зла. Гоголь узяв локальну легенду і перетворив її на унікальну історію про боротьбу віри та страху, про спокусу і кару, про тонку межу між світом видимим і потойбіччям. І саме тому через два століття ми все ще боїмося заходити до темної церкви разом із Хомою Брутом. Кіно полюбило Вія майже одразу. Історія, що балансувала на межі реальності та потойбіччя з її яскравими образами, наростаючою напругою та трагічним фіналом, була немов створена для екрану. Вона стала своєрідним кінематографічним граалем для режисерів, які прагнули візуалізувати страх. Першу спробу приборкати гоголівський жах зробили ще тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Режисер Василь Гончаров зняв короткий німий фільм, який, на жаль, став привидом. Плівка не збереглася до наших днів. Ми можемо лише уявляти, як без слів, лише грою тіней та експресією акторів вони намагалися передати жах Хоми Брута. Але саме тоді з цієї втраченої стрічки почалася довга історія містичного українського кінематографа. Наступна спроба відбулася вже аж за радянських часів у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Костянтин Єршов і Георгій Крапачов створили не просто фільм, вони підірвали культурну бомбу. «Вій» став першим і, по суті, єдиним радянським фільмом жахів, дозволеним до широкого прокату. Це був нонсенс для ідеології, де не мало бути місця для релігійних забобонів, але стрічку захистив статус екранізації культурної класики. На зйомках творилася справжня магія. Команда, очолювана майстром кіноказки Олександром Птушком, використовувала революційні для свого часу спецефекти.
Літаючі труни на тросах, складні комбіновані зйомки, кругооберти нечисті, глиняні демони, що вилизали зі стін. І все це створено вручну, без єдиного комп'ютерного пікселя. Ефект був приголомшливим. Глядачі, виховані на фільмах про героїв праці та війни, виходили з кінотеатрів бліді, але зачаровані. Вперше радянська людина побачила на екрані чистий, первозданний страх, дозволений цензурою. Вій тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року став легендою, атмосферним, тягучим, по-справжньому народним і водночас чарівним у своєму страху. Наступна поява Вія на екранах сталася вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Українська анімаційна студія «Укранімафільм» створила свою мультиплікаційну версію повісті. Національний кіноцентр імені Олександра Довженка написав про неї таке. Серед інших екранізацій Гоголя ця була найближчою до оригінального тексту. Художники-постановники фільму створили красиву, ніжну картину козацької України у стилі бароко і заселили її цілою низкою різноманітних селянських персонажів. Кольорова гамма стриманіша, майже тьмяна, що зрештою є звичним явищем для анімації дев'яностих років. Мультфільм поєднує традиційну українську міфологію та готичний жах. Цей мультик не для дітей. Він витриманий у темних, насичених кольорах із відчуттям страху та приреченості. Особливої атмосфери додає музика, створена цілою командою композиторів, тривожна, майже сакральна. У ній, як і в самому фільмі, переплітається язичницьке і християнське, жах і краса. Вій тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року став прикладом того, як українська анімація може говорити мовою дорослого містичного кіно, створюючи унікальний настрій. Минуло майже півстоліття, і технології дозволили Вію ожити знову. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшла масштабна міжнародна три де-версія з британським актором Джейсоном Флемінгом у головній ролі. Але цього разу Вій став іншим. З камерної історії про боротьбу віри і страху він перетворився на пригодницький фентезі-блокбастер, орієнтований на західного глядача. Замість гнітючої атмосфери української церкви – масштабні декорації, замість фольклорної нечисті – голлівудські монстри. Та попри вражаючі ефекти і каскадерські трюки, критики і глядачі відчули, що чогось бракувало. Зникла душа, та сама містична і раціональна атмосфера, яку створював Справжній народний страх. Жах замінили екшеном. Легенда про Вія і досі користується популярністю у майстрів кінематографу та ігрової індустрії. Щоправда, здебільшого це спроби переосмислити класичний сюжет. Дехто переносить дію у сучасність, досліджуючи, як Вій міг би виглядати у світі гаджетів і цинізму. Дехто створює похмурі трилери у стилі східноєвропейських жахів, де містика ставала метафорою соціальних проблем. І хоча жодна з цих нових версій поки не змогла перевершити чи затьмарити культовий оригінал тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, усі вони доводять одне – легенда живе. Вій продовжує дивитися на нас з екранів, щоразу набуваючи нової форми, але його погляд, як і раніше, змушує нас боятися темряви і чекати нових, ще сміливіших інтерпретацій. У кожній культурі є свої страхи. Для українців Вій – це не просто демон, це уособлення всевидячого погляду, який карає за гріхи, ліцемірство та слабкість. Він бачить усе, навіть те, що людина намагається сховати від себе самої. Тому його образ не лише про нечисть, а й про совість, про темряву у людському серці. Можливо, саме тому повість Гоголя не старіє. Кожне покоління знову читає її і бачить у ній щось своє. Для одних це страшна історія, для інших – алегорія віри і спокути, а для когось – просто чарівна казка про часи, коли магія ще жила поруч із людьми. І на цій ноті наш відеоекскурс про містичний світ Миколи Гоголя та його жахливого Вія добігає кінця. Пам'ятайте, не всі монстри приходять з пітьми, деякі народжуються у нашій власній голові, у страху та зневірі. Будьте обережні, зазираючи у безодню, аби вона не зазирнула у вас. Дякую, що склали нам компанію у цій моторошній мандрівці. Підписуйтеся, аби не пропустити наступні історії, ставте вподобайки цьому відео, якщо вам було цікаво. І пишіть у коментарях, що для вас є найстрашнішим у повісті «Вій». До зустрічі!